Таку тему розкладу, що вам заважає побудувати класні е, гармонійні стосунки. Нікого не загадуйте, думайте лише про себе. Неважно, ви самотня чи ви в парі з партнером, і там, і там не все зефірно. От в кого не зефірно, в кого не очень хорошо, слухаємо. А хтось навіть, хто зефірно, прислухайтесь, що я розказую, можливо, почуєте себе. Давайте подивимося, підказки для вас знайдемо, що вам мішає, заважає побудувати, зустріти партнера, побудувати гарні стосунки, що вам заважає. Минуле, конкретна карта, минуле вам. Ви минуле не відпустили. За вами стоїть партнер, якого ви не відпустили. Наприклад, ви не живете десять років, але ви не розлучена. Ви в парі. Ви вінчалися і ви не розвінчалися. Розвінчання має бути ритуально, так само, як був ритуал, як вас вінчали, ви там давали клятви, і це є приворот. Так, треба, щоб це хтось зробив, розірвав. Контракт цей. Ваші душі підписали контракт. На ментальному енергетичному плані ви пара. Ви можете заміж виходити триста разів після того, але ви в парі, в трикутнику, в трихугольнику, як хочете називайте. Енергетичні прив'язки до минулого прибирати від партнерів. Номер один. Якщо ви ненавидите свого бившого, це теж туди, у вас є підключка. Енергію свою не забрали, теж підключка. Обідали, унизили, предали, зрадили, це все туди. Якщо ви це не пропрацювали, не подякували щиро від душі, а не мозгами, ви за минуле ще тримаєтесь. Не всі ви відпустили минуле. Працюйте з цим, не знаєте як, приходьте в регрес, це все зробимо. Тому ви для себе вибираєте вільні стосунки, нахер мені та любов, хай буде для сексу, либо ви це обираєте свідомо для себе, но правда в тому, що після першого сексу, особливо жінка, прив'язується до мужчини, хочете ви того чи не хочете. Спочатку ви кажете, що мені це тільки для сексу, а потім ви riдаєте в подушку. Жінка себе розрушає. Вообще, перший секс в енергетичному плані, все, ви пара. Ви пара. Один секс, навіть якщо він був е, случайний, встретились і переспали, все, ви вже на енергетичному плані пара. Ви можете більш ніколи цього партнера не побачити. Вільні стосунки. Ви тут, можливо, самі свідомо вибираєте, либо мужчини вас заводять в вільні стосунки. Тому що, і, можливо, вас це і не влаштовує, но вас не виходить в нормальні, адекватні стосунки вступити. Минуле. Допройдіть ці уроки, завершіть. Можливо, там якісь кармічні недопройдені уроки, і воно вас тримає.
Да, партнери, які приходять, партнерки для чоловіків в ваше життя, вони вам підсвічують вас. Так як я кажу часто по любовній темі, ми в парі е, вчимося, ми ростемо через партнерів. Тільки хтось хорошо вчиться і росте разом у всіх сферах, а хтось не вчиться, не знає, не преподають цього в школі і так далі, і тому ми розходимося. Ви не приймаєте той факт, що ваші партнери, які приходять в ваше життя, там є ваше дзеркало, там є ваша тінь непроявлена. Умовно, чоловік у вас аб'юзер. А загляньте глибше в себе, може це ви аб'юзерша в стосунках? От прийміть ці факти, що ви теж контрольорша, аб'юзерша. І коли ви приймете, це вже перестане вас тригерити. І мужчина зразу автоматично міняється. Чому? Тому що йому не треба це підсвічувати, бо ви прийняли щось в собі. Ну це не просто словесно, да, я приймаю весь дебілізм його в собі. Ні, це має бути робота, це має тілом, душею прийняти. А що, а чого, а що я цю тінь свою? Тінь свою приймайте. Бо всі партнери вам приходять в вашу тіньову сторону, підсвічують. Якщо умовно у вас там дьяволіця, огонь, страсть, не знаю, разврат якийсь всередині вас тінь, в тіні схований в любовній темі. Оце блядуни вам приходять і підсвічують. А ви граєте хорошу примірну жінку. Ні-ні, я не сплю на першому побаченні. Я не про те, що треба спати, а про те, що треба тінь свою прийняти. І тоді і інша категорія чоловіків буде притягуватись на вашу енергетику. Ну от плітки. Що плітки? Що вам мішає побудувати адекватні стосунки? Плітки за вашою спиною, в когось тут ділові відносини, хтось тут має роман на роботі, не знаю, з ким женатим, не женатим, дивіться. Ну, ви боїтеся пліток, що ви розпусниця. Можливо, ви закрутили романчик своїм начальником. А чого би ні? Якщо він свободний, вперед. Но ви боїтеся осуду, що я там добилась кар'єри через постіль і так далі. Можливо, він жонатий, і ви отут собі придумали вільні стосунки, хай буде для сексу, для кар'єри і так далі. Дивіться, в кожного історія своя, але якщо у вас є якісь служебні романи, і ви знаєте, що вони ні до чого не приведуть, ну ви просто розтрачаєте свою енергію, себе, свій час, звісно, у вас ніяких гармонійних стосунків не буде, тому що ви зливаєте енергію в чиюсь сім'ю. Чиюсь сім'ю. А ви хочете гармонійну зустріч, хочу партнера зустріти, хочу зустріч, хочу гармонійні, класні стосунки, стабільні сім'ю, стояти біля ялинки з шампанським. Ви цього хочете, але ви до цього не йдете, тому що ви не займаєтесь себе, собою, тому що ви себе не любите, ви себе не цінуєте. Тому ви вибираєте таємне кохання. Тут хтось має якийсь е, любовний треугольник, можливо, Таємна любов. Якщо ви в партнерство заходите з партнером і він вас світу не показує, вас бачить коханку. Ось і все, і ось і все. І не треба нічого додумувати. Все понятно, в мужчин нема Санта-Барбари в голові, в них все чітко і понятно. Якщо він не написав, то він не хотів написати. Якщо він не показує вас світу, тільки таємне кохання, чи в ролі любовниці, то все, це він имел в виду те, що він имел в виду. А ми, жінки, малюємо, та ні, він мене любить, він від жінки піде, да-да-да-да-да. Піде, піде. Звісно, піде. В них все зашибісь. А ви зливаєте свою енергію і ресурс. І боїтеся кінця. Тут чітко прийдуть дивитись, притягнуться ті люди, які розуміють, що скоро це е, закінчиться, можливо, е, жінка, дівчина, не знаю в когось, вже знала або, можливо, знає, що у вас тут такий служебний роман. Поки ви там в таких от непонятних стосунках, звісно, партнер адекватний до вас не прийде. А ви там щось отношення виясняєте, образ. Зачем? Якщо треба людині щось пояснювати, то не треба людині нічого пояснювати. Всім все понятно. Мужчини взагалі знають апріорі, як бути мужчинами. Просто ви не та. Чого? Тому що ви так себе ведете, тому що у вас такі програми, тому що у вас немає самоцінності. Ви себе не цінуєте, і вам партнери це ж підсвічують. І ми будемо просто тобою користуватися. Ось і все, ось і все. В них все просто. Це в нас сложно, у нас триста версій. А в мужчин все понятно і просто. Любовний трикутник тут. Любовний трикутник. Поки ви в страстях, в мордастях, з, в любовних трикутниках, ніякого гармонійного, гармонійних стосунків тут я не бачу. Це закрийте і задайтеся проработкою на те, щоб я більш в такі стосунки не попадала, тому що там є травма, яка цепляє, і вам треба грати в цю гру, де є дві баби і мужик. Либо два мужика і баба, як варіант. І такі історії є. Добре, а давайте тепер подивимося для тих, хто ніяких треугольниках не перебуває, коли оця гармонійна зустріч у вас буде. Чого вона не приходить? Чого вона не приходить? Чого ваша зустріч для гармонії не приходить? А вас тут страхи. Ті їбуться наліво, направо, а в тих страхи. А ті сидять, тримають все, тримають все для свого суженого ряженого. Колись казала одна баба, я десь я чула, не пам'ятаю, чи я. Всім хватить, ще й закупають. Що ви там вже так її бережете? Для кого ви її там бережете? У вас страхи. З чим страхи зв'язані? З кармічними стосунками. Ви перепрожили дуже важкі, емоційно глибокі, страждальницькі такі стосунки кармічні. І ви пам'ятаєте, як ви себе висовували, а хтось ще в цьому всьому вариться, і ви кажете, та пошло воно нахер.
Та ну його нафіг, я чуть не вмерла, а кармічні стосунки саме так закінчуються, знаєте, як тебе вбили, тільки ти забула померти. То ви через страх, що я опять попаду в кармічні стосунки, ви апріорі не хочете ніякого не знайомства, не партнера. Душа хоче, а мозги кажуть, та що ти, чокнулась? Ти що? Забула, як ми тут вмирали? Ти забула, як тобі було больно, блядь? От ваша задача попрацювати і об'єднати серце і мозок, тому що серце каже, да, я хочу класного партнера для серйозних стосунків, а мозк вам каже, ти що забула, блядь, як ти тут страдала, яка тебе, блядь, мозгами там кожен по-різному м- витягував себе з цього дна, хтось з психолога був, хтось в алкоголь пішов і так далі. Ви бачите лицемірство в чоловіках, тому ви їм не вірите, не довіряєте. У вас страх довіри є. Страх довіри. Ви дивитесь на чоловіків, ми всі різні. Мені не треба, аби кого попало. Ви тут дійшли до тої точки. Перший варіант не дійшов. Там ще да-да-да, я не хочу, я не хочу. А, а другий варіант тут буде для тих, хто вже навчився себе цінувати. Я не буду з ким-небудь, щоб в мене була галочка, що в мене є партнер. І ви зараз зайняті тільки своїми фінансами, реалізацією своєю. Я повинна себе зробити сама, щоб, не дай Бог, не попасти в співзалежні стосунки, де я залежна від чоловіка, від його грошей і так далі. Можливо, у вас така історія була. Або часта історія актуальна лишилася з дітьми, він пішов і все, блядь, і, і, і не важно, скільки ти там тих дітей народила, і що ти там віддала кусок свого життя на сімейне життя і на дітей. Ви прийняли таку позицію на сьогоднішній день в своєму житті, я господар свого життя. І це вірна, це вір, вірна стратегія. Відносини в мережі, можливо, ви знайомитесь з чоловіками, і до чого це призводить? Зрада. Можливо, у вас були стосунки на відстані, по інтернеті знайомство і знову зрада. Тут у вас страх зради, у вас недовіра до чоловіків через зраду, пропрацьовуєте зраду, біль втрати вас тут впливає, і ви, коли вступаєте в стосунки, ви служниця. Тобто в мені бачать тільки ресурс, там, домогосподарка, третя зміна, як я кажу, і так далі. Но вас тут не бачать як таку, от прям, що можна полюбити. Вам хочеться початку почуттів, но страхи вас паралізують. Тому збирайте інформацію, пропрацьовуйтесь самостійно. Хто хоче до мене на марафон проходити, хто хоче в індивідуальну роботу, хто хоче в закриту групу. Вам треба важлива розмова, в першу чергу, з самою собою. Що я хочу, чого я боюся і так далі. А комусь тут треба дозавершити якісь стосунки, можливо, в соцмережі. Важлива розмова, початок кінця. Ви розумієте, про що я говорю. Ви розумієте, що ці стосунки ні до чого не ведуть. І ваша головна задача – згадати, що ви жінка, любити і полюбити себе ще більше, ніж ви себе. Тобто Тобто другий варіант, тут дівчата вже почали займатися своїм зціленням в любовній темі. Ви тут вже якийсь пласт пропрацювали, можливо, самостійно, можливо, з кимось, можливо, з подружкою на кухні ви мали якусь підтримку, психолог, не знаю, коуч, гіпнотерапевт. Тут ви працюєте над собою, ну поки що ще тільки розчарування. Ну, амбіції у вас є, запал є, ви розумієте, що це важлива сфера для вас. Можливо, прям не глобально, що я вмираю, що в мене нема партнера, ви тут кар'єрою своєю зайняті, але ви боїтеся, коли чоловік почне, ви боїтеся впустити в своє життя сильного чоловіка, бо він буде домінувати вами. Можливо, у вас батько був тиранічний, можливо, у вас аб'юзер був такий, що подавляв, в когось були, можливо, і такі більш глобальні страшні речі. І ви, ви граєте гру, либо вас сила волі, ви підчиняєте, домінуєте над чоловіками, а коли чоловік починає над вами домінувати, ви втікаєте. Тобто таку гру ви граєте, тому що вона грається у вас в підсвідомості. Розберіть ці історії, почистіть свою голову від цього всього. Не треба воювати з чоловіками, з жінками, чоловікам так само. Но ця вся гра у вас починається в голові, в підсознательному. Вам адекватний партнер, який ви хочете, біля якого хочете розслабитись, ви його просто не впускаєте в своє пространство, тому що він для вас є небезпечний. У вас може бути тільки зцілення коханням. Кохання прийде, але вам тут треба ще допройти свої уроки і закрити біль минулого. І тоді прийде ота затишок домашній, якого ви хочете, адекватні стосунки, і ви повинні зрозуміти, що довіра, коли нема довіри в парі, нічого не вийде. Маєте один другому здатися, і коли ви зустрінете партнера такого ж, як ви, ви маєте себе досцілити і довіритися. Ніхто гарантій не дасть. Ви можете сорок років прожити і зрозуміти, що я взагалі не знаю партнера, з яким я прожила сорок років. І такі часті історії, і з такими частими історіями клієнти приходять до мене на консультацію. Це говорить про те, що ви живете в ілюзіях. В ілюзіях. Ви думаєте, якщо ви добра, значить все так і є. Ви хочете мужчину, який буде піклуватися про вас. От і хто хоче, працюйте далі над своїм зціленням. Перший варіант – включайтеся, де ви просираєте своє життя. Може, це в когось було давно, що карти сказали, те я передала. Так що, дівчата, займайтесь собою, вкладайте в себе час, ресурси, працюєте, беріть поміч. Зараз купа експертів. Хто хоче до мене, будь ласка, пишіть мені, пишіть мені в Директ, хочу на консультацію, розберемо саме вашу історію, і я вам допоможу, розкажу, з якої я сторони вам можу допомогти.